Ось це тренування – скарб. Одразу раджу зберегти це відео, тому що його можна робити кожного дня, зранку, ввечері. Воно коротке, але прокачує максимально все тіло. Можете навіть на собі перевірити перед тим, як почати його робити кожного дня на протязі трьох місяців. Зважтесь, зробіть заміри і почніть тест. Тому ми починаємо. Тренування силове на щоденне використовування. Нагадуємо, дихаємо тільки через носа. Стаємо горизонт. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Собака мордою донизу. Тягнемо праву ногу до неба. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Тягнемо ліве коліно, о, праве коліно до лівого зап'ястка. Тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Спекотно, так? Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Собака мордою до гори. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Робиш чатрангу. Вдих. Видих. Вдих. Можна на колінах, до речі. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Собака мордою донизу. Ліва нога догори. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ліве коліно до правого зап'ястка. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Собака морди до гри. А вдих. Видих. А вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Низька чатуранга. Або на колінах. То головне, грудь майже торкається підлоги. Але не торкається. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вистрибуємо в вершника. Стегна паралельно підлозі, спина рівна. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Сідаєш, коліно до грудей. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Книжка. Приклеїлись повністю і потроху вирівнюємо ноги, не відриваючи тулуб від стегон. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо руки дозаду. Грудь подали допереду. І стаємо сідничне місце. Вдих. Видих. Лопатки звели, таз подали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Розслабились.
Якщо цікаво курс таких коротких відео на кожен день, напиши в коментарях цікаво. І не забудь про вподобайку і вже ж підписку. Більше відео, як завжди, для спонсорів триста гривень на місяць. І до зустрічі далі!